Дві з половиною тисячі доларів на місяць віддалено на крипті я почала заробляти, всього лише освоївши навичку аналізу ринку та декілька способів заробітку в цій сфері. Раніше, щоб заробити таку суму, мені потрібно було працювати консультантом п'ять місяців. Щодня з сьомої ранку до вісімнадцятої вечора я перебувала на роботі, а іноді навіть без вихідних, якщо не вистачало грошей оплатити комунальні послуги за квартиру або купити щось для дитини. Це життя мене зовсім не влаштовувало. Я хотіла стати вільною, проводити більше часу з дітьми і нарешті зайнятися собою. Мені це все настільки набридло, що я почала шукати варіанти хоч якоїсь віддаленої роботи, щоб почати нове життя. Після тривалих пошуків мені зовсім випадково потрапив онлайн-урок Олександра Орловського, на якому він розповідав про заробіток на криптовалютах. Це мене дуже зацікавило, і я ризикнула. Через декілька тижнів після перегляду мені вдалося заробити свої перші гроші. А через два місяці я остаточно звільнилася з роботи і отримала ту довгоочікувану фінансову свободу та незалежність, про яку мріяла все життя. Це все мені вдалося завдяки навичці аналізу ринку, а також наявності правильної стратегії та поетапних дій. Але де ж взяти ці знання? З чого почати? Як розуміти, куди інвестувати гроші та де можна почати заробляти? Про все це Олександр розповідає абсолютно безкоштовно на своєму онлайн-уроці і дає поетапну стратегію, щоб прогнозовано вийти на хороший дохід в крипті. Залишаю посилання на ефір внизу. Поспішай зареєструватися, місця обмежені.